Вітаємо! Представляємо ювелірні прикраси з білим діамантином, розкішним кристалом, який нагадує справжній діамант. Саме так перекладається його назва з французької – той, що має властивості діаманта. Кулон на ланцюжку, каблучка та сережки із якісного ювелірного сплаву мають розкішний вигляд. Адже абсолютно прозорий діамантин виграє блиском граней неймовірно красиво, а покриття вісімнадцяти-двадцятичотирьохкаратним золотом довговічне та стійке. Дизайн ювелірного гарнітуру стильний та оригінальний. Сонце та розкіш – асоціації, які викликають ці сяючі прикраси. Сережки та каблучка, які ми пропонуємо вашій увазі, виконані в єдиному стилі. Білий діамантин посередині та безліч дрібних кристалів в обрамленні. Застібки на сережках у вигляді гвіздочків. Погляньте, яка це краса! Навіщо ж відмовлятися від такого задоволення, заощаджувати, якщо вже зараз ви можете отримати чудові прикраси за невеликі гроші, як кожну річ окремо, так і увесь гарнітур. При замовленні повного комплекту ви отримаєте знижку у десять відсотків. Форма кулону дещо інакша. Два кола сяючих кристалів справді нагадують сонце. Замовивши цей кулон, ланцюжок ви отримаєте у подарунок.
Прикраси з діамантами пасують до будь-якого кольору та відтінку. Із червоною, із чорною, із білою сукнею ці сяючі прозорі кристали у позолоті виглядатимуть розкішно. Адже діамантин – це штучна копія діаманта, сережки з двома помітними камінцями, каблучка, діамантини у обрамленні та кулон у формі двох кіл з дрібними кристалами. Гіпоалергенний ювелірний сплав, із якого виготовлені всі вироби, вкритий вісімнадцяти-двадцятичотирьохкаратним золотом за допомогою методу гальванопластики, що забезпечує їм гарний вигляд на довгі роки. Ніщо не підкреслить вашу індивідуальність краще, аніж вдало підібрані прикраси та аксесуари. Хочете дивувати, зачаровувати, привертати чоловічі погляди? Не відмовляйте собі у красивих речах. Уявіть, як чарівно мерехтітимуть діамантини на ваших вушках під місячним сяйвом на романтичному побаченні, як кокетливо прикрашатиме ваше декольте сонячний кулон, Та як ефектно виглядатиме ця королівська каблучка. Якщо вам сподобалися усі три речі, купуйте повний гарнітур та отримуйте знижку у десять відсотків.
Прикраси – це вдалий варіант для гарного подарунку коханій, подрузі, доньці чи мамі. Отримавши таку річ, кожна жінка буде у захваті. Розкішний презент за доступною ціною. Якщо вам сподобалися ці ювелірні вироби з діамантинами, однак ви маєте ще запитання, зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Наші оператори із задоволенням дадуть відповіді на усі ваші запитання. А чарівні сережки, каблучка та кулон вже чекають на вас.
Ніщо не підкреслить вашу індивідуальність краще, аніж вдало підібрані прикраси та аксесуари. Хочете дивувати, зачаровувати, привертати чоловічі погляди? Не відмовляйте собі у красивих речах. Уявіть, як чарівно мерехтітимуть діамантини на ваших вушках під місячним сяйвом на романтичному побаченні, як кокетливо прикрашатиме ваше декольте сонячний кулон. Не вагайтеся, замовляйте неймовірний сонячний ювелірний комплект з діамантинами у позолоті. Нехай енергія сонця, якою наповнені ці прикраси, додасть вам сил та бадьорості. Ви можете придбати вироби як кожен окремо, так і у наборі. Купуючи весь комплект, ви отримаєте знижку у десять відсотків, а з кулоном вам дістанеться позолочений ланцюжок у подарунок. Оплата здійснюється після отримання товару. Телефонуйте, і наші оператори дадуть відповіді на всі ваші запитання. Будьте красивими та модними, радить вам магазин ShoppingTVua.